Привіт! Дуже рада бачити кожного на своєму каналі Пізнаємо світ разом. Я підготувала для вас повчальну та цікаву історію про кульбабку. Росла вона на широкому зеленому полі. Мала гарні пелюстки жовтого кольору і була схожа на сонечко. Мала гарну вдачу кульбабка. Вранці прокидалася разом з сонечком, потім співала й веселилася з вітром, пташечками і засинала з місяцем. Але завжди кудись поспішала. І ось якось колосочок, який ріс поблизу неї, запитав: "Кульбабко, а куди ти завжди спішиш?" Кульбабка подивилася на нього і каже: "Не розумієш ти, ось зараз я схожа на жовтеньке курчатко, а хочу бути принцесою і мати тонкі білі косички". Колосочок глянув на кульбабку і сказав: "Але ж ти й так гарна. Ось я нікуди не поспішаю. Вранці прокинуся, бочками до сонечка повертаюся, свої зернятка вигріваю, з вітром граюся, насолоджуюся кожною секундою свого життя". Але кульбабка не чула колосочка. Вона зітхнула і каже: "Ні, не розумієш ти мене". Колосочок промовчав і правильно зробив. Зауважте, дітки, що кожен з нас має власну думку і може робити так, як вважає за потрібне. Наступні дні колосочок бавився, сміявся, був у гарному настрої, а кульбабка сумувала і чекала, коли ж у неї з'являться косички. Якось вранці на полі пролунав гарний, веселий сміх кульбабки. Ура! Ура! Я нарешті принцеса! Як ви зрозуміли, у нашої кульбабки з'явилися косички. Вона красувалася, посміхалася, раділа цілий день. Вночі на небі почали з'являтися темні густі хмари. До ранку вони повністю закрили сонечко, зірвався вітер і почав падати дощ. Гроза тривала до обіду. Всі тваринки поховалися хто куди міг, рослинки притулилися один до одного. Вітер гнув додолу гілки дерев, тріпав листочки. І ось в полі. Ой, почулося. Ой, ой, лишенько, де ж мої косички? Це плакала наша кульбабка. Адже вітер позривав всі її косички і порозкидав по полю. Вітер не знав, що для кульбабки вони були настільки важливі. Кульбабка гірко плакала, а колосочок тихенько промовив. Ось про це я тобі і говорила. Потрібно жити і насолоджуватися кожною хвилинкою свого життя. Адже зараз ти маєш це, а через хвилинку чи через день ти його не маєш. А тому, кульбабко, не сумуй. Кульбабка подивилася на колосочка, подивилася на себе, уже і без пелюсток, і без косичок, і зрозуміла, що вона гарна будь-яка. А тому я раджу і вам радіти життю, посміхатися і насолоджуватися всіма моментами. Гарного вам дня!